Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви задаєте питання, що гуляє в інтернеті інформація, що Рашка покидає Запорізьку АЕС. Прошу, прокоментуйте на картах, вдячна вам. І так, давайте подивимося. Ну, я теж щось краєм ока чула, я просто дуже зайнята була вчора, сьогодні, і завтра теж не знаю, чи зможу. Тому я зараз швиденько подивлюся ще це питання для вас. І так, Рашка покидає Запорізьку АЕС. Так чи ні? Ну, там важка ситуація. Але ви знаєте, що я бачу? Тут якась узгодженість все рівно є з світом, під контролем. Я би не сказала, що там якось безконтрольно. Там є якісь силові структури, які все рівно, я маю на увазі не, не просто силові структури, а хтось вище, хтось вище Рашки, хтось вище, ну, будемо так казати, хто підчиняється, можливо, сімейки. Ви знаєте, що я маю на увазі, хто мене постійно дивиться. І так, в принципі, дійсно, ситуація там складна на Запорізькій атомній станції. Ось. Але там все все рівно під контролем. Я не бачу. Тут якось іде очікування, момент очікування. Давайте подивимося, чи дійсно рашисти покидають ЗАЕС. Ну, тут я не бачу, що вони конкретно покидають. М-м. Тут якісь, якісь махінації відбуваються. Але знову повторюю, тут щось узгоджено є. І не одна держава тут узгоджена. Я, бачите, іде якесь залякування населення. Іде залякування населення інформацією, щоб люди концентрувалися якось. Якось тут іде конкретно, знаєте, насичення інформації у просторі, щоб вона літала. Просто коливалися, щоб були коливання негативні. Їм це потрібно. Їм не потрібно, щоб люди а, радісно жили навіть під час війни. До речі, Захід, е, е, китайці, наприклад, були оці, як вони називаються, африканська делегація. Вони дивуються, як це так, таке робиться, а наші люди живуть далі. Не ховаються в щелі, не трясуться, не, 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 не зубами не щілюють. Люди живуть своїм життям. Оце є український народ. Ось. І тому треба щось... Сімейки, до речі, хто дивиться мої розклади, знає, це сімейці не зовсім подобається. Українцям наплівати на світ, що вони думають, ми робимо своє і надалі. І нас е, важко якось у рамки якісь покласти. Важко, не всіх, не всіх, є зазомбовані. І так, чи є е, справжня загроза від станції, від рашистів?
Ну, залякування є. Залякування є. Знову показую, є залякування. І це йде зверху. Це наказ зверху йде. Ось, але конкретної, дійсно, ем, конкретної загрози я не бачу. М-м. Ну, це знову, знову повторюю, це коливання. Їм потрібні ось ці коливання. Ось. А навпаки, тут іде е, пауза, ніби пауза якась іде. Я не бачу, щоб хтось кудись переміщався. Ну, там постійно якийсь рух є на ЗАЕС, але все спокійно. Ось ця карта теж говорить, це є пауза, перерва. Е, людина, коли втомилася, затища, будемо так казати. Ось, не бачу, не бачу, поки що нічого не бачу. І ми вже дивилися якось декілька днів тому, чи тиждень вже тому, я теж казала, що це трошечки нагнітання йде. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.